Мы очень благодарны вам за все, что вы делаете, за этот домик прекрасный. И вообще, <laughs> велика вам благодарность за те, що ви нам допомагаєте, не забуваєте про нас в таку тяжелу минуту.
Михайло Гунський – житель Новоселівки. Він вперше особисто спілкується по відеозв'язку з благодійниками із Сполучених Штатів Америки, які оплатили для нього модульний будинок. Житло Михайла згоріло під час активних бойових дій на Чернігівщині 16 березня 2022 року. Від нього лишився лише фундамент. Відбудовувати оселю чоловік не мав можливості. Зайшовши в нове житло, чоловік ділиться своїми планами з облаштування.
Завтра я поеду и кое-что еще буду привозить сюда. Нам давали помощь там, ну, посуду там, все прочее такое.
Після завершення відеоконференції він проводить невелику екскурсію. Михайло Гунський каже, задоволений, що будинок облаштований сантехнікою, меблями та технікою.
Шкаф все ж, конечно, пустой, но мы его заполним. Тоже, бачите, красиво сделано. Вот. Не так, как у нас советская мебель была, сами знаете. Ногою, коленом закрив. Морозилка, все. Микроволновка, электрочайник, даже полотенце. За пенсию купил бы я? Конечно, нет. Бойлер, он душевая какая. Все научиться пользоваться. Стиральная машина нормальная. Вода є все.
Допомогу чоловік отримав від благодійного фонду «До України з любов'ю». Його представники відзняли відеоролик з Михайлом та розмістили його історію на своєму ресурсі. Михайло Гунський розповідає, тоді він не вірив, що вийде назбирати потрібну суму.
Прийшли вдвох, обняв мене тут, поздравив. Я й сам не знаю як. Тільки як я подав, і зразу тут приходить, що вам допомагають. Ну, і ровно місяць і дом стоїть. А робили недільку всього.
Такий же модульний будинок в Новоселівці отримала і Любов Грищенко.
Дом был у нас, я вам скажу, что большой. 125 квадратов лично у меня, но разделила сыну. Сын еще пристроил трошки там. Ну, жили хорошо, можно сказать. Вот четвертого вот это через дорогу сгорели, а мы пятого с утра. Здесь очень страшно было, я вам скажу по правде.
Через декілька днів Любов отримала поранення спини та руки, наслідки якого ще відчуває й досі. А згодом загинув її син, який мобілізувався до Збройних сил. Дізнавшись цю історію, родина Брендона та Шарлін Нельсон профінансували модульний будинок для Любові.
Вау, ой, ой, ой.
Заходите, заходите, смотрите.
Все в жизни.
Дуже гарно, дуже, дуже, дуже гарно. Дякую вам.
За словами директорки благодійного фонду Тетяни Рябоволової, загалом на Чернігівщині вони встановили вже понад 20 будинків українського виробництва. Вартість залежить від розмірів будинку та стартує від 23 тисяч доларів за однокімнатний будинок.
Ми стараємось дати людям гідне житло, щоб вони не в сарайчик поверталися, а поверталися в житло, в якому буде приємно знаходитись. Будинок підключений повністю, ми це робимо, підключений до води, до електрики, опалення електричне. Американська наша команда пророблює величезну роботу. Постійно проводимо благодійні вечері. Ми даємо спонсорам можливість самим обирати, кому вони хочуть допомогти. Комусь ближче родина з дітками, комусь ближче одинока там, людина похилого віку.
Всього у Новоселівці записані понад 45 історій людей, які потребують нового житла. І за інформацією Тетяни Рябоволової, наразі третій будинок вже у дорозі. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.